У керівника Офісу президента Єрмака НАБУ та САП зранку проводили обшуки. Деталей небагато. Утім, поки ми пишемо це відео, відомо, що підозр нікому не оголошували. Чи стосуються обшуки у Єрмака операції «Мідас», де розслідується корупційна схема в енергетиці? Що про це говорить сам керівник Офісу президента та як на нові обставини, тобто ці обшуки, реагують європейські партнери? Розберемося у відео далі. Отже, обшуки відбулися у Єрмака в урядовому кварталі. Журналісту «Української правди», що був на місці події, вдалося побачити, як на територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників НАБУ і САП. Пізніше інформацію підтвердили і в антикорупційних органах. НАБУ та САП написали, що обшуки відбуваються у межах розслідування, якого не уточнили. Раніше кілька депутатів заявляли, що Єрмак теж є на плівках операції «Мідас» щодо розкрадань в енергетиці. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач також припускає, що обшуки можуть стосуватися саме операції «Мідас».
Ці обшуки можуть бути пов'язані саме з так званим Карлсоном, Че Геварою та іншими учасниками злочинної групи.
Згодом і сам Єрмак підтвердив у соцмережах, що антикорупційні органи провели обшуки у нього вдома. Скоріш за все, йдеться про приміщення на Банковій, де керівник Офісу президента живе від початку повномасштабного вторгнення заради безпеки. Тож Єрмак запевнив, що ніхто не перешкоджає роботі слідчих, мовляв, на місці перебувають його адвокати, що схоже на те, що він не присутній під час обшуку. Більше деталей буде пізніше, запевнив суспільний речник Єрмака. Але джерела ер бе ка Україна, зокрема, повідомили виданню, що після обшуків підозру нікому не повідомили. Слідчі дії нині тривають. Ну а тепер до того, де взагалі може бути Єрмак. З двадцять третього листопада він працював у складі української делегації у Женеві. Ось відео за цей день, де видно голову О П біля одного з готелів міста. У Женеві українська команда зустрічалася з представниками США, Британії, Франції та Німеччини. Зокрема, в нього була зустріч з держсекретарем Марко Рубіо. Андрій Єрмак провів кілька зустрічей щодо мирного плану. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Відомо, що двадцять сьомого листопада робота у Женеві продовжувалася. Із повідомлення в телеграмі Єрмака, схоже, що він і надалі перебував там і продовжив роботу. Ну а наступний етап переговорів із американською стороною має відбутися сьогодні, двадцять восьмого листопада. До Києва має прибути делегація на чолі з міністром армії США Деном Дрісколом. Цікаво, чи так само з української сторони за столом сидітиме Єрмак. Адже, наприклад, напередодні обшуків у керівника Офісу президента в ефірі програми «Новий відлік» на Суспільному і від народних депутатів, і від експертів лунали заяви: участь Єрмака у мирних переговорах нині неприпустима. Це шкодить переговорному процесу і послаблює позицію української делегації.
Будь-який скандал Під, ну і не під час війни, але під час війни тим більше, підриває дуже багато речей. І це не тільки переговорну позицію, це взагалі довіра до України як до реципієнта допомоги.
Формально ви можете легально представити цих людей як переговорників, але їх бачать контрагенти, ну там, тобто партнери, ну не партнери, а ті, хто ведуть переговори, як слабких. В них немає підтримки внутрішньої.
І, звісно, цікава реакція наших західних партнерів на цю ситуацію. Наприклад, у Єврокомісії у коментарі Суспільному зазначили, що в Брюсселі бачили новини про обшуки, які провели НАБУ і САП, і вважають, що такі розслідування показують, антикорупційні органи в Україні працюють і мають можливість діяти. Боротьба з корупцією залишається ключовою частиною пакету розширення Є С і важливим елементом позиції Євросоюзу щодо України. Це також один із головних факторів для вступу України до Є С і сфера, яка потребує постійних зусиль та дотримання верховенства права. Єврокомісія запевняє, що і надалі уважно стежитиме за ситуацією.
Важко не говорити про те, що тиск на антикорупційні інституції може і, скоріш за все, буде посилюватися. Тому наша задача як Transparency International України, так і будь-яких свідомих громадян зараз забезпечити так, що якщо будуть такі спроби обмежити далі е, діяльність цих інституцій, то їх зупинити.
І давайте нагадаю, чому прізвище Єрмака взагалі почало з'являтися у публікаціях про корупційний скандал в енергетиці. Сам Єрмак тему плівок НАБУ майже не коментує. Але коли антикорупційні органи опублікували розмови, де ймовірно фігурант Міндіч згадував і Зеленського, голова О П Єрмак став захищати президента. Мовляв, той не має стосунку до можливих розкрадань в Енергоатомі. Президент – принципова людина і не причетний до корупції. Про це Єрмак сказав в інтерв'ю «Політіко». За його словами, Зеленський дав старт боротьбі з корупцією та дозволив проводити розслідування без будь-якого тиску. Він також додав, що антикорупційні органи в Україні працюють самостійно та незалежно. Тут лише нагадаю вам, як влітку цього року Рада поспіхом проголосувала, а Зеленський миттєво підписав закон, який частково обмежував незалежність НАБУ та САП, а точніше підпорядковував антикорупційні органи Генеральній прокуратурі. Президент пояснив це необхідністю очистити систему від можливого російського впливу через масові протести та реакцію західних партнерів цю історію тоді відкотили. Але із самого Єрмака окремі депутати почали пов'язувати саме із корупційним скандалом. Спочатку керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявив, що на записах є людина під кодовим ім'ям Алі Баба, яка нібито дає завдання правоохоронцям переслідувати антикорупційні органи.
Алі Баба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія. Да?
Хто ховається під псевдоказкового героя Алі Баба в антикорупційних органах, не кажуть. Утім, народний депутат Ярослав Железняк із посиланням на власні джерела каже, що це прізвисько належить голові Офісу президента Андрію Єрмаку.
Алі Баба, Це А Б. Дуже часто, а я, до речі, мені ніколи не подобалось, Єрмака називають або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи його відповідне ім'я та по батькові А Б. Так ось, Алібаба на цих плівках – це Андрій Єрмак.
Варто сказати, що Єрмак знайомий із Міндічем, якого НАБУ називає одним із керівників корупційної схеми. Нагадаю, Міндіч ще і співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, і, за даними YouControl, є керівником, учасником чи бенефіціаром тридцяти п'яти компаній у сферах кіновиробництва, консалтингу, нерухомості, фінансів та торгівлі діамантами. Так от, ще у дві тисячі двадцятому році проєкту схеми вдалося зафіксувати, як бізнесмен Міндіч відвідував офіс президента і ходив тоді до Єрмака.
Ви зустрічались з президентом чи ні? А з ким саме? З паном Єрмаком?
Да, с паном Ермаком.
А це правда, що у вас там давній історичний зв'язок з паном?
Мы друзья.
Тут підкреслю, ця розмова сталася понад п'ять років тому, і які стосунки нині у Єрмака із Міндічем, незрозуміло. У контексті плівок НАБУ та Міндіча варто згадати ще одне прізвище – Руслан Магомедрасулов. Можливо, ви його чуєте навіть вперше. Це керівник управління детективів НАБУ у Дніпропетровській і Запорізькій областях. Саме його команда допомагала встановлювати техніку і документувати ключових фігурантів спецоперації «Мідас». І тут нам доведеться знову повернутися в липень цього року, адже тоді, буквально за день до того, як у парламенті голосували за обмеження повноважень НАБУ та САП, Магомедрасулова затримала Служба безпеки України та Генпрокуратура. Його підозрюють у веденні бізнесу у Росії. Відтоді і він, і його батько у СІЗО. Але Суспільному вдалося через адвоката отримати письмові відповіді від детектива НАБУ на кілька запитань. Зокрема, за словами Магомедрасулова, саме він відповідав за встановлення техніки і збирав інформацію, що дозволила задокументувати учасників схеми, уже добре нам відомих Карлсона та Шугармена. НАБУ вважає, що це бізнесмени Міндіч та Цукерман. Магомедрасулов також говорить, що Міндіч – це лише топ-менеджер, який міг керувати схемами в енергетиці та оборонці, але не він головний. Адже процеси, описані на плівках, не могли відбуватися без політичної волі бенефіціарів схеми, каже детектив. Про кого саме йдеться, ми поки не знаємо, адже НАБУ не розповідає подробиць та не публікує нових плівок. Утім, двадцять п'ятого листопада директор НАБУ Кривонос заявив, що розслідування триває і справа Мідас про корупцію в енергетичній сфері буде розширюватися і що в майбутньому будуть нові підозри. На фоні корупційного скандалу іноземні медіа почали писати, що Зеленський зосередив владу у верхівці держави, спираючись на свого впливового керівника офісу Єрмака. У цій моделі управління лояльність часто ставиться вище за професійність, а поблажливість до збагачення та можливість тиску з боку спецслужб використовуються як важелі контролю, пише Financial Times. Видання пише, що президенту необхідно змінити свій стиль управління та очистити власну команду. Тут треба зауважити, що Зеленський може самостійно звільнити голову О П.
Те, що наша держава має на таких високих посадах біля президента нашого людей, які ем, фігурують потенційно на плівках чи фігурують в розмовах про такий величезний корупційний скандал, вони мають визнати те, що їх доля відповідальності в цьому всьому є, і вони мають відповідні політичні кроки піти з посади чи бути звільнені.
Таку вимогу висували і деякі нардепи від владної партії, і нібито сам керівник фракції «Слуга народу» Арахамія. Відставка Єрмака могла би зняти напругу навколо уряду, адже саме цей склад формували за погодженням з Офісом президента. Про це раніше казав нардеп від «Слуг» Веніславський. Нагадаю, що згадки про двох міністрів юстиції Галущенка та енергетики Гринчук є на плівках НАБУ, обох уже звільнили з посад. Варто згадати, що Зеленський провів закрите засідання із нардепами. На ньому був присутній і Єрмак. Питання про його відставку також пролунало. Відповідь Зеленського тоді не була однозначною, розповів нардеп Потураєв Суспільному. Він переповів слова президента, мовляв, той не мав уявлення, що коїться за його спиною, але сам буде приймати кадрові рішення в Офісі президента та сприятиме розслідуванню щодо всіх, хто пов'язаний із корупційними схемами.
Він працює над певним планом того, як цю кризу треба врегульовувати. Він чітко підкреслив, що Офіс президента – це його кадрова парафія, і він там вправі приймати рішення.
Тож, яким буде наступне рішення Зеленського, ймовірно, дізнаємося зовсім скоро. Пишіть свої варіанти, як можуть розгортатися події далі навколо керівника Офісу президента Єрмака. Ну а ми, звісно, продовжимо стежити за інформацією від НАБУ та будемо чекати на коментарі з боку Офісу президента. Підпишіться, щоб не пропустити.